Привіт! Усім бажаю гарного, позитивного, мирного дня. Сьогодні я хочу спекти, дуже мені хочеться, булочок. Булочок з гарбуза. Є гарбуз і треба користуватися <laughs> швидко тим часом, поки дуже досить є гарбузів. І так, у мене всі е, інгредієнти вже підготовлені, я тільки буду замішувати тісто. Тож, поїхали. Замішуємо тісто. Мука, вона в мене просіяна повністю, стільки мені треба, стільки я її поклала. Гарбуз. Гарбуз у мене запечений, і бачите, який він, він м'якесенький. Я навіть його не перебивала, а отак руками, і от зараз теж перемну, і все. Він дуже добре запікся, м'який, можна у мікроволновій печі. Так, є цукор, додам ванільний цукор, дам обов'язково. І так, дріжджі сухі в мене йдуть, сіль. І отак перемішую. І зараз сюди я хочу дати трошки цедру апельсина. Так, я натру цедру апельсина, тільки жовту частину. Досить мені. Тепер я заливаю молоко. У мене все кімнатної температури, немає, щоб було тепле. От як в кімнаті затепло, так і молоко, водичка такої температури. Так, водичку. А запах уже такий <laughs> випічки відчутно. Іде і ваніль ж тут є, і цедра апельсинчика, і такий уже гарний запах, що вже хотілося б цього тіста поїсти мені. <laughs> Так. Я зараз, звичайно, буду собі допомагати е, комбайном. Руками я не буду вимішувати. Я зараз в тістоміс, але поки я оце все хочу поєднати, щоб відчувати, що мені потрібно, а потім закладу і гарно е, там все вимішаю. Так, ще сюди трішечки муки. І бачите, яке воно гарне. Ой, апельсинчик пахне. І ось от такого. Отак я вимісила і одразу закладаю у тістоміс. Ви можете одразу всі інгредієнти закладати в тістоміс і перемішувати. Я не можу, тому що мені необхідно відчути руками тісто. Це ж тісто, і воно дуже любить руки. І я дуже люблю, <laughs> коли я руками, я його відчуваю. І так, заклали тісто і заливаю одразу масло. Масло розтоплене. І так, тісто у нас там, масло там, тепер я вмикаю і його будемо перемішувати. І так, тісто гарно вимісилось. Ось я вам покажу. І я його тут, у цій чаші, так і залишаю. Зараз поверх я трошечки змащу олійкою. Просто руки в олію і поверх тіста. Накриваю рушничком і закладаю в духовку десь приблизно на годину на розстойку. Тільки не запарте, будь ласка, тісто. На розстойку я кладу двадцять-тридцять градусів температури, не більше. Відправимо, постояло, піднялося і пішли робити булочки. І так булочки спеклися. Я вибрала з духовки і зараз дам їм відпочити. А потім вам покажу, які вони.
А як робляться булочки, я думаю, що ви догадаєтеся самі і зробите. А можете зробити, як вам захочеться, або пиріжками, або булочками, або розочками. І ось моя випічка вся готова. Тісто я вам показала, як робиться. І з того тіста я зробила ось такі гарні булочки. Булочки у мене з начинкою гуава. Це екзотичне яблуко. Можна начинку дати будь-яку, тільки повидло. Ні в якому разі варення не давати, щоб воно не потекло рідке. І зробила я ще такі равлики. От. А равлики у мене вже пішли з маком, маковою начинкою. Там у мене і горіх є, а, і родзиночка, і цукор. Отже, таку красу, будь ласочка, робіть вдома. Вся рецептура, як завжди, під відео. Будь ласка, дивіться, робіть, показуйте свої витвори мені, я буду дуже задоволена. Ось я вже куштувала і вам показую. Дуже м'ягеньке тісто, неймовірне. А равлики, <laughs> в равликах майже тіста немає. Я дуже-дуже багато дала начинки, дуже. Начинки там більше, ніж тіста. Але я так хотіла і а, так зробила. Бачите, воно дуже смачненько. Тож смачної випічки, смачних булочок, смачного життя. Я вас всіх обожнюю. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вас всіх чекаю.